Якщо в тебе немає хороших рольових виконавців, дуже важко розраховувати на чемпіонство, бо це один з найважливіших ключів до успіху. Спеціально для таких гравців була придумана нагорода кращому шостому або найкращому запасному. І саме в цьому відео я б хотів поговорити за цих хлопців і визначити top 10 кандидатів за дану нагороду в сезоні 23-24. Ей йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Протискаємо великий палець догори авансом. Для вас це секунда справи, а для мене величезна підтримка. Влаштовуйтесь позручніше, а ми починаємо. Let's go! Відкривати наш топ буде Джордан Кларксон. Незважаючи на колишні заслуги, а Кларксон перемагав в цій номінації в 2021 році та свої феноменальні статистичні показники на перший погляд, володар імені Гота набирає в середньому 17 очок, робить 3,5 підбирання та віддає 4,8 передачі за гру. Все ж Джордан проводить дуже багато матчів в основному складі, через що зростає кількість хвилин на майданчику. Відповідно, прямо пропорційно зростають інші статистичні показники, а ми спілкуємося в даний час саме за кращих запасних. Тому 17 плюс 3 плюс 5 мене ніяк не можуть дивувати, коли гравець майже половину матчів виходить в старті. До того ж, коли баскетболіст кидає так жахливо з гри 41,5% та з триочковою 29,5% при 5,5 спроб за гру. А якщо ми будемо дивитися ще на те, як команда грає з ним та без нього на майданчику, тут взагалі вийде те, що Кларксон мінусовий гравець, і від нього більше шкоди, ніж користі. Наступний гравець має точно такі проблеми, як і Кларксон, він виходить іноді в старті, що автоматично зменшує шанси за нагороди кращому запасному, а також ефект появи Бенедикта Матуріна на майданчик характеризується з позначкою мінус. Індіана набагато краще без нього. До того ж, Матурін трохи здав статистично в порівнянні з минулим сезоном, коли він був восьмим кращим шостим гравцем, але позитивна динаміка все ж прослідковується. Бенедикт став ефективніше атакувати, і найбільше це стосується дальнього кидку, де він прибавив аж 4%. Втім, цього все одно ще замало, щоб бути вище у даному топі.
Таким самим неефективним в кидковому плані, як два інших представника топу, є Каріс Леверт. 14 очок в середньому, 3,6 підбирання, 4,4 передачі з реалізацією 41,5% з гри, 32,7% з триочкової та 76% з лінії штрафу. Втім, у нього є важлива відмінність, він залишається плюсовим гравцем, хоч в захисті з Лавертом Кавс просідає, але Каріс допомагає перекидувати суперника і за рахунок атакуючих дій приносить користь команді. Кавс посідають вже друге місце на сході, і одним із гвинтиків у їх успіху є саме Каріс Лаверт. Незважаючи на постійні травми лідерів, в тому числі й в беккорті, він послідовно виходить з лави запасних та виконує роль джокера. Переходимо до сьомого місця, де у нас розташовується бігмен Міннесоти Тімбервулвс Наз Рід. Вовки грають у дві вежі, що перетворює Ріда на універсального бігмена, який по черзі змінює в ротації Карл Ентоні Таунса і Руді Гобера. І з цими обов'язками він справляється цілком успішно, набираючи 12 очок в середньому, роблячи 4,5 підбирання та віддаючи одну передачу за гру. Реалізуючи 48,5% з гри, 41,2% з триочкової на 4,6 спроби за гру. Також 75% має з лінії штрафу. Нас корисний як в розтягуванні майданчику завдяки феноменальному триочковому, так і на своїй половині, особливо в парі з Гобером. Хоча в захисті Руді робить навіть з Таунса суперефективного біста на підстрахуванні, але факт залишається фактом. Наз Рід той самий топовий запасний, який допомагає Міннесоті очолювати західну конференцію. Наступне місце і також бігмен, на цей раз Milwaukee Bucks, Бобі Портіс, майже все те ж саме, що по Ріду, але з невеликою відмінністю. Портіс менш зосереджений на триочкових і більше атакує всередині дуги, що дає перевагу у відсотках з гри, але здалеку у нього трохи гірше. Тим не менш, 38% на трьох спробах – це непогано. Портіс безперечно загроза, і це допомагає Бакс. 12,7 очок, 6,9 підбирання. Портіс лідер НБА серед запасних гравців за загальною кількістю підбирань, що також неабиякий плюс у боротьбі за дану номінацію. Але всі ці плюси в атаці нівелюються провальними відрізками в обороні. Якщо атакувальний рейтинг з Бобі залишається таким самим, як і без нього, то ось захист страждає, виводячи всі старання в нуль. Тому Бобі Портіс лише шостий.
Топ-5 відкриває Расселл Вестбрук, який все ж зміг прийняти роль запасного, чим реанімував свою кар'єру. Чомусь прийняття для людей приходить майже завжди з запізненням і через заперечення. Втім, Тайрон Лю зміг достукатися вкотре до зіркового гравця, що виливається в відмінні результати на майданчику. Мінусом для Броді є те, що він вийшов 10 разів в стартовому складі, але він примудряється бути корисним та плюсовим. І хоч його жахлива реалізація нікуди не зникла, він залишається вірним своїй професії будівельника, продовжуючи викидати цеглини. Але своїми стараннями та бажанням компенсує всі недоліки, що на знижених об'ємах зовсім не відчуваються, та в підсумку трансформують колись зірку NBA в корисного рольовика. Тім Хардвей Джуніор – це еталонний підвид найкращих шостих гравців, яких просуває ліга. Такий собі праймовий вид Джордана Кларксона саме тоді, коли він отримав нагороду. Вміє скорити і все. На жаль, загальна маса людей концентрується на атакуючих діях, і дуже мало людей відмічають захист, що робить з подібних персонажів на кшталт Хардвея героїв, але я не належу до більшості, тому він у мене четвертий. І хоча він кидає з допустимою ефективністю, ну як з допустимою, з натягом, у мене аж око починає смикатися, коли я дивлюся на статистику, 41,5% з гри, 36% з триочковою, так, з лінії штрафу у нього все добре, 87%. При цьому він набирає 17 очок в середньому, 3,6 підбирання, 1,7 передач віддає. І при всьому цьому він примудряється бустити атаку Dallas Mavericks. В той самий час захист перетворюється в решето, що відображається в підсумку в близько нульовий баланс. Ну і не забуваємо, що він налутав собі такі показники, коли виходив в старті та набирав по 30 очок за гру. Третє місце займає захисник Атланти Богдан Богданович. Хоча за загальним середнім показником результативності він поступається трохи Тіму Хардвею, але коли вони виходять з лави запасних, Богі набирає значно більше. До того ж він краще як болхендлер, асистент і з реалізацією у серба покраще. Він набирає майже 17 очок в середньому, 3,3 підбирання, 2,8 передачі віддає, з реалізацією 42,9% з гри, 37% з триочковою та 91% з лінії штрафу. При цьому кидає 8,4 триочкових за гру в середньому. Це просто, Фантастично, як для гравця з лави запасних. Без Богдана у Хоукс гірше як атака, так і захист. І своєю появою він примудряється робити відрізки Атланти плюсовими. До того ж, Богданович другий за загальною кількістю очок та перший за перехопленнями і влучними триочковими з лави запасних, що відображає його користь на обох сторонах майданчику. Я думаю, цей хлопець у багатьох буде топ-1, легітимний запасний, без жодної появи у старті. Але у мене є один кандидат краще, ніж Малік Монк. І тут я спробую пояснити, чому не Монк повинен очолювати рейтинг. Так, звісно, Малік перший за загальною кількістю набраних очок та передач серед запасних. І більшість журналістів, подивившись на це, відразу проголосують за Маліка. І це, безперечно, аргументи дуже суттєві. Він набирає 15 очок в середньому, віддає 5,2 передачі за гру, робить 2,8 підбирання, реалізує 45% з гри, 37% з триочкової на 6 спробах, майже 82% з лінії штрафу у нього. До чого тут можна докопатися, скажете ви, але при цьому всьому Малік Монк є мінусовим гравцем. З ним Сакраменто набирає менше очок, а пропускають навпаки більше. Загальний показник бокс плюс-майнус у нього 4, що, як на мене, перекреслює ці старання і амбіції у порівнянні з наступним кандидатом. Найкращим шостим гравцем для мене особисто стає інший представник Лос-Анджелес Кліпперс Норман Павелл. Ще один легітимний запасний, а його ефективність кидків дарує мені духовний спокій та умиротворення. Так, середні цифри, можливо, не найкращі. 13,5 очок в середньому, 2,5 підбирання, одне передача. Але ж подивіться на цю реалізацію. 49,4% з гри, 45,3% з триочкової на майже 5 спробах за гру, 83,8% з лінії штрафу, 60,4% ефективний відсоток кидків. Просто якийсь космос космічний. Він третій за загальною кількістю очок серед запасних, при тому, що він набирає 13,5 в середньому. До цього були кандидати, які набирали 15-17 очок в середньому. І що найголовніше, він покращує і напад, і захист, коли грає. А він і без того дуже крутий в Кліпперс. Тобто Павелл дає максимальну користь на лімітованих відрізках. Норман, безперечно, найкорисніший гравець з лави запасних, що для мене значить як найкращий.
А вашу думку я, звісно, хочу побачити в коментах, хто для вас найкращий шостий на даний час. Якщо вам сподобалось відео, ви обов'язково маєте поділитися їм з друзями. Давайте допомагати просувати та поширювати україномовний контент. А на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир!